Крадем бомбардіро крокодила. О-хо-хо-хо! Тікаємо! О, лакі-блоки! Вау! Давай, давай, давай! сорок лямів! Пам! Всім привіт, це я Суфі, і я знову граю в УКРАДИ БРАЄНРОТ в Роблоксі. Сьогодні я буду робити сам не знаю що, але постараюсь прокачати свою базу, а також вкрасти якогось топового Брайнрота. Поки що у мене є в, в, на моїй базі ось такі брайнроти. Із цінного це Гавало Віртуозо, Бомбардіро Крокоділо і ТТ Сагур. Е, також, можливо, є щось на другому поверсі, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Е, ні, тут один шлак, е, навіть можна продати це. Воно тупо безполезне, можна просто продавати і не жаліти про це. Все, ми продали безполізних брайнротів. І давайте глянемо на чужі бази. Ага. О, щось. Опа, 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 база відкрита. Давайте крадемо балеріну капучино. Крадем, все, вкрали балерін, балеріну капучино. Я бачу ще одну базу відкриту, там є бомбардіро крокодило, бачу. Ай, він мене вдарив. Чорт, чорт, чорт. Отут бомбардіро крокодило. Давайте вкрадемо бомбардіро крокодило. Крадемо бомбардіро крокодило. Так, надіюсь, мене ніхто не бачить. Так, мене ніхто не бачить. Nice, nice. Крадемо бомбардіро крокодило. Все, вкрали. Nice. Е, коли тут база моя... Все, давайте локнемо базу. Nice. Тепер біжимо до цієї бази. Я бачу, він не закриває. Це супер. Так, з першого поверху все покрали. А що на другому? О-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо! А, тікаєм! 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 Ай, блін! Чорт, у нього суперцінні брайнроти. У нього суперцінні брайнроти. Давайте кинемо тут, тут капкан. Знову постараємось якось вкрасти оцього брайнрота. Все, вкрав, вкрав, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давайте я туди. Я через центр буду. Знову мене заморозив. Він що, просто прикалується з нас? Він дає нам вкрасти, але потім забирає. Блін, не встиг. Там же на щось на другому поверсі є. Так, блін, я нічого не вкрав. Давайте на третій поверх. О, тролер! Вау! Вау, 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 тікаємо! Ні, <laughs> бляха-муха, він знову мене зафіксив. Він вкрав, дивіться, той челік вкрав. Блін, я нічого не зміг вкрасти. Давайте зараз локанемо базу і попробуємо ще щось вкрасти. Я не розумію, чому він дозволяє красти. Давайте цього челіка шибанем.
Ні, він базу закрив, але він проніс. Я не знаю, як йому вийшло вкрасти. Мені просто взагалі не виходило. Ой, щось сталося. О, це щось почалось. Так, шість секунд до відкриття бази. Зараз локанемо і попробуємо знову щось вкрасти. О, я бачу, там біжить, біжить, біжить. Що це таке? Щось знайоме, але не пам'ятаю, що. Так, закрив базу. Е, так, це що таке? Е, мені потрібна оця штука. Так. О, лакі-блоки! А, ні, ні, лакі-блоки, стоп! Стоп, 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 стоп. Lucky block, я хочу. Мій lucky block! Ні! Ні, стоп! Блін, він забрав лакі-блоки. Ну що, ти будеш відкривати, чи там... Ні, він, походу, не відкриє. Та, а це що? Вау! Вау! Стоп, стоп, стоп! Ні, моє! Ні, ні, він забрав. Ні, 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 ні. Стоп, іди в сраку! Ні! А, все, не хватає монеток. Я всі монети просрав. Чорт. Я просрав сто мільйонів. Я просрав сто мільйонів монеток. Що моє, йо-моє, потрібно щось робити. Я просрав сто мільйонів монеток. Це що за капець? Так, ну, сімдесят три мільйона вже є, але цього дуже мало, мені потрібен крутий брейнрот. Я просрав lucky block брейнрот. Це капець. О, відкрилась база. Nice. Крадем! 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 Леру, леру, крадем, крадем, крадем. Так, вона в АФК? Ай, блін! Та це ж не вла... це ж не адмін база, ні? Він просто мене вдарив, щоб я не вкрав. Ти що, прикалуєшся? Дай мені вкрасти, це ж не твоя база. Стоп. Він зараз інвісті підійде і щось кине в мене. Ось моя база. Чуть-чуть ще. Ну. Давай, давай, давай. Є, є, є. Закриваємо, закриваємо. Nice. І де він? Він на другому поверсі, як я розумію. Так, він на другому поверсі. І він дає дуже багато монеточок. Цілих десять тисяч монеточок. Ну хоча б якусь імбу я вкрав. Звісно, не п'ятсот тисяч монеточок, як той, що міг вкрасти, але, ну, підійде, підійде. Так, тут нічого цінного немає. Давайте тут глянемо, але тут вроді немає нікого, та. Та, тут нікого немає. У цього є тралейлер трайла. Е, вкрасти я не зможу, на другому поверсі теж нічого немає. Отут є оця штука, як він там? Кофан... Кокофанто елефанто. Кокофанто елефанто я не можу вкрасти. А скільки там секунд до відкриття бази? сорок сім секунд. Вау! Віддай! Де ти вкрав? Стоп. В кого ти вкрав?
А в кого він вкрав? Цього? Чи що? Так, тридцять п'ять тисяч монет. А це що за імба? Скільки там, скільки там? Стоп, я не бачу. шістсот сімдесят п'ять тисяч, але він на переробці. Бляха-муха. Так, вроді моя база має відкритися зараз. Що там? С-, ще п'ятнадцять секунд. Окей, зараз я постою на базі, якраз пофармлю монеточок. Давайте збігаємо на другий поверх, теж там заберемо трохи монеточок собі. Е, так, во, найс. Це плюс дев'яносто вісім мільйонів, майже сто лямів. Опа, опа, я там бачу, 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 бачу. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Ну, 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 ну. Забираємо, забираємо. Так, хтось зараз хоче. Опа! Є, забрав, найс. Так, уже другий леру, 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 леру. Е, так, я не можу це вимовити, окей. О, він краде. А як він вкрав? Він базу відкрив, це якийсь донатор. Ай! Він закрив базі мене, чорт! О, він відкриває. Що йому випаде? О, блін, я таке теж хочу. Я вкраду в тебе, окей? А, він не переносить, чорт! Окей, давайте просто змінимо сервер, тому що, ну, я зараз не дочекаюся сто тридцять вісім секунд, зараз мою базу відкриють, і я просто втрачу своїх брайнротів. Так, я на новому сервері. Тут я поки що ще не дивився, які тут є брайнроти, які тут є бази цінні чи не цінні. Е, скільки тут? п'ять секунд. Давайте дочекаємося і підемо на розвідку. Також мені потрібно купити якісь бонуси, тому що, ну, блін, у мене тільки одна палка і все. Так, тут поки що нічого цінного немає. Так, щось там іде, ні? Так, о, цей челік багатий. А, ні, не багатий. Ну, в нього є, в нього є оця штука. Кавало Віртуозо. А, блін, цей вийшов, у нього доволі цінні штуки були, я бачив. Е, давайте підемо в шоп і закупимо собі декілька пружинок. Е, давайте заберемо це, візьмемо в руку. Щось я там чув, щось я там чув, щось я там чув, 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 чув. Вау! Блін, він забрав. От чорт. Скільки вона монеток дає в годину? Де вона? Це вон та, ні? дев'ять тисяч. Ну, непогано, я б, я так скажу вам. М, так, тут поки що нічого цінного немає. Ну, я, <laughs> ну, дуже мало процентів, що я он аж звідти донесу он до кінця щось. Ну, це майже неможливо, я скажу вам. Ну, нічого, я буду якось пробувати. Ну, більш ставлю ставки на те, що щось вкрасти можливо. Тому що тратити монетки я не дуже хочу. Давайте ще глянемо, скільки що мені потрібно для прокачки бази. Фріго Камело і Гранті... Ага. Фріго Камело мені потрібен, як мінімум. Е... В мене його немає, і я не знаю, де його взяти. Фріго Камело спавниться не дуже часто, якщо чесно.
Да, ні в кого немає Фріго Камело. Ну окей, давайте базу закриємо. А що ця штука робить? А... Так, а ну, він заходить, і що далі? І толку? Нічого не розумію. Якась хола тріна почалася. Фріго Камело! Мій! Мій! Мені треба для прокачки! Пацани, дайте мені! Дайте мені, мені потрібен для прокачки. Мені для прокачки треба, пацани. Ну дайте! Будь ласка! Там тралейро трала, ага, тралейро трала. Стоп, я не можу вкрасти. Базу, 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 lock, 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 base. Так. Ей, мій! Все, іди в сраку. Забрав, забрав. Nice, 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 біжимо. Там тралейро трала, по-моєму, був. Був, але його хтось забрав. Так, тут був, я, я бачив сто відсотків тралейро трала. Так, ось він забрав. А. А, я думав, він більше приносить, якщо, якщо чесно. Ну окей, я забрав тралейро тралала. Тип... Так, лі-лі-лі-ля. Мені не потрібен. Мені для прокачки потрібен. Що це таке? Орангутіні анасасіні. Орангутіні анасасіні. Де орангутіні анасасіні? Орангутіні анасасіні, де він? Так, тут нема нікого. Орангутіні анасасіні. Е, зараз пошукаю на базах. Оу, а цей челік доволі багатий. Дивіться, який у нього штука є. Лос Бамбінос. Нормально він так залутався. А що на другому поверсі? А... Ну, на другому поверсі менш цінні штуки. Так, добре, що я не заліз. <laughs> Так, тут що в нас є? Ну, тут таке собі. Ну, той челік самий багатий, похоже. Оцей. У нього дуже багато цінних штук. Цей на проработку все поставив. Ну, тут взагалі якийсь хлам. Во, мені потрібен міфік. А, я, а міфік доволі важко буде заполучити. Вау! сорок лямів! Пум! Блін, я просрав. Все, я всі бабки просрав, пацани. У мене бабок нема. п'ятнадцять лямів, що за бред? О, давайте капучино заберемо. Ну, блін. Хто в мене бале... Ви що, офігіли, блін, балеріну капучино віджимати мене? Та йди в сраку, бляха-муха.
Та віддай мені балерину капучино, тобі що, жаль?
Ballerina, ballerina cappuccina.
Ну йо-майо. Давайте голубіну з піоніру заберемо.
Salamino pinguino.
А, це Салобіно Пінгвіно, я думаю, Голубіро з піоніро. Lucky block! <laughs> Ні! Ні. Чому такі цінні речі падають, коли в мене немає монеток? Так, ну тут поки що нічого цінного немає. Все цінно забирають. Я не настільки багатий, щоб міг дозволити собі битися за <laughs> якихось брейнротів за дев'яносто лямів. Ну це прям дуже дорого для мене. Поки що немає тут нічого, абсолютно цінного нічого немає. Чи... Окей, давайте зганяємо на базу. Попробуємо відбити хоча б якусь суму. Добре, що в мене ніхто на базі нічого не краде. Так, я... Скільки тут уже? три, тридцять вісім, сорок вісім мільйонів. Ну, нормально. Не шикую, звісно, але якийсь прибуток є. вісімдесят сім мільйонів. Це що таке? Так, ну це я просрав. Челіка нічого нема. Трьох поверх. Вау! Пацани, віддайте мені. Я його забираю собі, пацани.
Trippi troppi troppa trippa.
О! Він прокачався!
Troppi troppa trippa.
З тридцять сім лямів!
Trippi troppi trippa trippa. Trippi troppi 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 troppa trippa.
Пацани, не забирайте. Пацани, ви там ту забирайте отого якогось фіга. Я заберу цього собі, мені цього вистачить. Мені цього хватає, пацани. Я заберу, все, окей, окей, я забираю, ви там бийтеся за того челіка, я це собі забираю.
Leru.
Все. Дякую, дякую. Так, <laughs> о, тридцять сім тисяч. Nice. Окей, там що щось бігало, що вони забрали? Там щось дуже цінне було, тому що вони билися за це. А що, челік вийшов? Серйозно? Come on, ну я хотів подивитися, що ти забрав. Так, тут нічого немає, там теж нічого немає. Він серйозно забрав і вийшов? А. Він забрав і вийшов, ну блін, так не робиться. Ну зато в мене тепер ця штука цінна. Вау! Халява, пацани. Вау, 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 вау!
Tracoli della pena dustuz.
Де? А ні, ніхто за мною не гониться? Серйозно? А! Ні, блін! Забрав, чорт. Я думаю, я просто так заберу. Ну окей, не вдалося мені.
Що ти. А, я думав, він базу не хоче закривати. Ну окей, закрив, так закрив. Е, це що? Глорбо фрутоділо, а мені що потрібно? Ні, мені потрібно ананасіні, окей. Мені ананасіні потрібно. Ну окей, друзі, на цьому, напевно, я закінчу наш відеоролик. Тому що нічого цінного поки що не спавниться. Можливо, в наступному відео залутаємо щось більш цінне. А зараз, напевно, можна з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, яку наступну гру мені пограти, тому що я зовсім не... Вау! Стоп!
Orangutini ananassini.
Є, ми зараз базу прокачаємо. Ми зараз базу... Блін, пацани, віддайте, я вас прошу. Я базу хочу прокачати.
Octopusini.
Він переносить всього лиш дві тисячі, пацани. Він всього лиш дві тисячі переносить, він вам взагалі не потрібен. Він вам... Він безполезен. Він безполезний, пацани.
Orangutini ananas.
А! Ні! Ні! Чорт! Забрав! От мразь! А! Я міг базу прокачати. Бляха-муха, взяв, забрав у мене. От мразь. О, давайте заберемо хоча б оце. Ліонель Кактусель. Ну, блін, не кажіть, що зараз ви в мене його заберете теж. Все, ще трошечки, все.
Lionel Cactus.
Ну йо-майо, та ви задовбали. Та шуруй відси, бляха-муха, задовб.
Lionel Cactus. Lionel Cactus.
Іди в сраку! Задовбав мене всю красти. Коли в нього там база відкривається? Через сорок... Що? Що, що, що? Що, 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 що? Що ви тут забрали? Що ви ж тут забрали? Це що таке? А я в тебе його за... А. А, у мене нема місця на базі. Бляха-муха. Крадем!
Leru leru.
Вау, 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 вау! Крадем, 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 крадем! Ай, бляха-муха, йди в сраку! Йо-майо. Так, давайте закриємо базу. А то ще в мене щось вкрадуть. Блін, не попав по кнопці. Все, я закрив базу. І на цьому, друзі, я за... О, стоп, ні, не закінчу, не закінчу, не закінчу, тому що тут є нова імба. Так, і давайте почекаємо. Я хочу забрати Фріго Камело. Фріго Камело. Я хочу забрати Фріго Камело, пацани. Навіть не намагайся його забрати. Це мій Фріго Камело. Коли це там база відкривається? сорок дві секунди, окей.
Frigo Camelo.
Опа! Пішов до сраки! <laughs> Ха-ха! Пішов до сраки, пішли до сраки, бляха-муха.
Frigo Camelo.
Ні-ні-ні.
Пішли до сраки, бляха-муха! До сраки йди! Я, це мій Фріго Камело. Нє! Нє! Є-є-є-є, бо... Єбой! Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Давайте продамо оцю. Так, тридцять секунд. Він на мене щось кинув. Коли там в нього база відкривається, я хочу прям його пограбувати. А, він вийшов. Блін. Ну окей, друзі. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і напишіть в коментарях, яку, який режим пограти мені в наступній серії. А на сьогодні всім па-па-па-па.